На каналі TV4 час місцевих новин. Вітаю вас. В українських школах мінна безпека стане обов'язковим доповненням до курсу здоров'я, безпека та добробут. У світлі останніх даних щодо числа забруднених мінами районів України запровадження такої дисципліни стає вкрай актуальним. Про це повідомили в Міністерстві освіти. Освіта має давати дитині корисні знання та навички. На жаль, зараз і ще довгий час в Україні надзвичайно актуальними будуть знання та вміння з мінної безпеки. Завдання дорослих та всієї системи освіти – надати дітям усю можливу інформацію про те, як залишатися в безпеці. Частина вчителів уже активно займається мінним просвітництвом, але наша мета – охопити кожну школу, кожен клас та кожну дитину, повідомив міністр освіти Оксен Лісовий. Близько третини української території становить потенційну загрозу через наявність вибухонебезпечних об'єктів. За даними ООН, у період з лютого 2022 до липня 2023 року кількість дитячих жертв через мінно-небезпечні предмети досягла 100. У відповідь на це ЮНІСЕФ у партнерстві з українським Міносвіти розпочав створення методичних матеріалів щодо мінної безпеки. Ці матеріали допоможуть підготувати молоде покоління до безпечної поведінки у потенційно небезпечних зонах. Для викладачів запускають веб-програму, яка спрямована на методику викладання цієї важливої дисципліни. У ресурсах для вчителів представлені готові плани та наочні матеріали для різних вікових категорій. Для молодших учнів створили інтерактивні курси, розроблені з урахуванням психологічних особливостей дітей. Ці ресурси навчать їх основам безпечного перебування у потенційно небезпечних районах. 8 шкільних автобусів отримали громади Тернопільщини. Транспорт привезли зі Швеції та вже сьогодні передали керівникам громад. А це означає, що вже з початку навчального року діти зможуть ними користуватися та без проблем добиратися на заняття з дому до школи і навпаки.
Шкільні автобуси для перевезення дітей отримали 8 громад Тернопільської області. Один з таких невдовзі відправиться у Трибухівську територіальну громаду. Там більше 100 учнів впродовж навчального року добираються до школи автобусом.
Ми довозимо з населених пунктів, які розташовані більше як 3 кілометри, і нам, звичайно ж, потрібний такий автобус. У нас був шкільний автобус, ми віддали один шкільний автобус на ЗСУ і натомість отримали такий новий комфортабельний автобус.
Загалом Тернопільщина передала 40 автобусів для потреб українських оборонців у лавах ЗСУ. Транспорт також використовували під час евакуації цивільного населення із зони бойових дій. Автобуси, які передали керівникам громад області, прибули зі Швеції. На них очікували в нашій області ще з березня цього року. Кількість місць у салоні розрахована на 53 учні.
Ми прекрасно розуміємо, що це не той формат шкільних автобусів, які прийняли ми бачити з вами на дорогах України, але разом з тим такі автобуси використовувалися також в Європі для підвезення учасників освітнього процесу.
Шкільні автобуси мають ще пройти повністю технічне обстеження, аби вже з 1 вересня ними могли користуватися школярі.
Молилися за мир в Україні і здоров'я рідних. Більше сотні працівників Тернопільобленерго взяли участь у прощі до Зарваниці. Все розпочалося з божественної літургії у соборі Зарваницької Матері Божої, де працівники та ветерани енергетичної галузі приступили до тайни сповіді та прийняли святе причастя. По закінченні літургії відбулося освячення води, молитовний похід хресною дорогою та молитва за усіх, хто сьогодні береже наше тихе небо над головою. Більше Юлія Пацкаль.
За мирне небо, світло в домівках та серцях. Професійна проща працівників енергетичної галузі днями відбулася в Зарваниці. Серед інших прочан до паломницького центру прибули й понад сотня працівників Тернопільобленерго. Під час божественної літургії у соборі Зарваницької Матері Божої паломники мали можливість приступити до тайни сповіді та прийняти святе причастя. Учасники прощі у своїх молитвах просили опіки Зарваницької Богородиці для себе, своїх родин, колег та наших захисників.
Наші працівники дають світло всім, від маленьких осель і до великих підприємств. В цей день прощі Богородиці попросити всім миру на нашій землі в першу чергу, перемоги, довгоочікуваного миру, щоб не гинули люди, щоб не гинули діти, і щоб ми дійсно світили на мирній землі.
Наразі чимало енергетиків нашого краю працюють в зоні ведення бойових дій. Там щоразу після чергових ворожих обстрілів ремонтують електромережі, аби повернути світло в оселі мирного населення.
Майстри наші бригади зі всіх районів, і наша працює на підйомні в Херсоні, надає світло, в Миколаєві. У нас виїжджають люди, встановлюють лінії, допомагають іншим. Незважаючи на те, що в нас малий штат, наприклад, великий об'єм роботи, але ми допомагаємо.
Галина Дзюбко присвятила 40 років свого життя роботі в обленерго. Зізнається, за цей час колектив для неї став другою домівкою. Сьогодні Галина на пенсії, але разом із колегами долучилася до прощі та просить Божої ласки на прийдешню зиму, адже попередня була непростою.
Відключення, люди скаржилися, люди деякі з розумінням підходили до цього, а деякі, ну, вимагали Світло, а де його взяти, коли отака була ситуація аварійна?
Після спільної молитви отець Дмитро Петро Квич вручив подячні митрополичі грамоти керівництву та очільникам районних відділів енергетики нашого краю.
Ті люди, які мають другий фронт в нашій Україні, які зберігають нам ото тепло, ото світло, яке даєте нам для всього нашого українського народу, щоб вам Бог давав великої наснаги, витривалості, ну і великої вам праці.
По завершенню літургії біля чудотворного джерела відбулося освячення води. Згодом прочани молилися хресну дорогу за усіх енергетиків, воїнів, волонтерів, медиків, за мир і спокій в Україні, за перемогу.
На Тернопільщині стартував крайовий виховно-вишкільний табір «Легіон-25». Цей захід сприяє формуванню системи підготовки молоді у сфері національно-патріотичного виховання, удосконаленню військової та фізичної підготовки, популяризації військової служби та Збройних сил України. Близько 70 учасників з кількох областей країни майже 2 тижні проходять вишкіл, який загартує їхній дух та силу волі. Як зазначив заступник начальника обласної військової адміністрації Віктор Устенко, сьогодні в умовах війни та геополітичних викликів патріотичне виховання набуває особливого значення. Воно стає фундаментом нашої єдності та стійкості. Війна показала, як важливо мати свідомих та відданих своїй державі громадян, які готові захищати нашу незалежність та територіальну цілісність. Ваша участь у вишколі «Легіон-25» допоможе розкрити потенціал кожного з вас. Ви станете справжніми лідерами, які відстоюватимуть наші цінності і мрії, сказав Віктор Устенко. Здійснення військово-патріотичного виховання молоді, популяризація військової служби та Збройних сил України – це основи виховання молоді, які передбачені в стратегії національно-патріотичного виховання та у законі України про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Програма зорієнтована на початкову перевірку базових знань, умінь та навичок учасників, подальше якісне навчання військово-патріотичного та фізичного вишколу. З рахунком 1-2 тернопільська «Нива» поступила своїй тесті із Бузової. Футбольний поєдинок між командами першої ліги відбувся у минулі вихідні в Бучі. На перших хвилинах матчу тернополяни пропустили, але упродовж всієї гри намагались наздогнати суперника. Про запекле дербі двох нив розповість Назарій Голуб.
Виходять гравці та бригада арбітрів.
Футбольний матч у рамках третього туру змагань першої ліги відбувся між тернопільською «Нивою» та «Нивою» із Бузови.
Команди вже на футбольному полі. Слів подяки нашим воїнам, нашим захисникам та захисницям ЗСУ Ternopil.
Команди зустрілися у Бучі. Перші хвилини матчу відбувалися під інтенсивним пресингом Ternopil для 17-го номера.
Як то кажуть, останнє капітанське попередження для гравця Ниви Від бузівчан, і вже з початку гри господарі зуміли заробити право на 11-метровий удар. Пенальті успішно вдалося реалізувати Михайлу Сергійчуку.
Дає свисток арбітр. Сергійчук.
Рахунок 1-0.
Пробиває Паненка, друзі.
На кожному клаптику поля команди нав'язували боротьбу одна одній.
Сталеві нерви. Сталеві нерви.
У тернополян в першому таймі найбільш гостро діяв Ігор Гатала, але завершити створені моменти взяттям воріт команді не вдавалося. Згодом небезпечно прострілював вже Максим Проців.
На позиції центрального нападника почергово опиняються то Різник, то Гатала.
На підбиранні знову зіграв Гатала та пробивав у кут воріт.
Передача. Гатала пробиває.
Проте голкіпер бузівчан з цим ударом впорався, перевівши м'яч у стійку.
В стійку переводить. М'яч пробивав в лівий від голкіпера нижній кут, але і на цьому все.
З рахунком 1-0 на користь Ниви із Бузової команди пішли на перерву.
Дає завершення першого тайму. Рефері перший тайм завершив за 1-0. Єдиний забитий.
Перший тайм там десь до 36-ї хвилини володіли ініціативою, забили, там ще ряд моментів було. Потім якісь хвилювання у хлопців почали і там кінцівку першого тайму провалили.
У нас не вийшло перші хвилини. Трошки ми довго включалися в гру, пропустили прикрий м'яч і, напевне, воно вже так вже була ігра устаткована.
На старті другого тайму команди обмінялися декількома небезпечними моментами.
Влаштовує під праву пробиває.
З реалізацією знову пощастило господарям.
Залишається Бузівчан, Горохов, Турчанов, Паламар, Турчанов,
На 62-й хвилині у штрафному майданчику тернополян на підбиранні зіграв Руслан Паламар та здійснив удар у дальній кут воріт.
Паламар. Пробиває Паламар, і м'яч опиняється в сітці Руслан Паламар.
Максиму Миханіву врятувати свою команду не вдалося. 2-0 на користь бузівчан.
2-0. Комбінація Соколова.
Проте вже через 3 хвилини тернополяни зуміли відіграти один гол. Андрій Різник дальнім ударом відправив м'яч у ворота суперників і скоротив відставання 2-1.
Удар. І забиває Різник. Чудовий удар йому вдався за меж карного майданчика метрів з 25.
Під кінець поєдинку тернополяни активізувалися, аби змінити рахунок. Вже у компенсований арбітром час небезпечно з подачі із кутового пробив Максим Демчук, який переправляв м'яч у дальню дев'ятку.
Гата виконує подачу, удар. Лінії воріт вибиває той з захисників.
Проте і тут захисники Ниви Бузової зуміли врятувати ворота.
Клімова Дмитро Гладей.
З рахунком 2-1 матч завершився.
Менко. Передача.
Функціонально ми трошки підсіли, і Ternopil за що там швидкісних своїх нападників, за що длини там напрягали нас. Ну, хлопці молодці, витримали. Саме головне, що ми перемогли.
Ну, хлопці переламали хід ігри, старалися не опускати руки, грати свій футбол. Я вважаю, що ми домінували на футбольному полі, особливо у другому таймі. Мали хороші моменти зрівняти рахунок. Не вийшло. Є над чим працювати і будемо працювати.
Тернополяни у турнірній таблиці після трьох матчів знаходяться на четвертій сходинці, маючи в активі 6 очок.
Ну що ж, друзі, поєдинок третього туру групи А між командами Нива Бузова, Нива Ternopil завершив рахунок 2-1.
Наступний матч жовто-зелені проведуть вдома у Тернополі на міському стадіоні імені Романа Шухевича.
У складі Нива Бузова
Нива зійдеться у футбольному протистоянні із харківським «Металістом».
Нива Ternopil забитим м'ячем відзначився Андрій Різник. Бузівчани здобувають третю перемогу в поєдинках.
Гра запланована на неділю 20 серпня, початок 17:00.
Матч виправдав всі очікування.
Матч пройде без вболівальників на трибунах, проте телеканал TV4 транслюватиме зустріч у прямому ефірі.
Допомагаємо ЗСУ. Все буде Україна.
І 14 серпня у народі святкують Маковея, яке в церковному календарі називається Днем семи мучеників Макавеїв. І з цього дня починається Спасівка, піст, який триває 2 тижні. У цей день в церквах святять воду, квіти і мак. Головне частування на Маковея – це мед і мак. Вважається, що цього дня кожен має скуштувати бодай ложечку освяченого меду, щоб цілий рік бути здоровим. Кажуть, на перший спас і жебрак медку спробує. Вважається, що якщо на медовий спас поділитися медом і жебраком біля церкви, то прощаються усі гріхи. Пращури зауважили, якщо у цей день спекотно, то увесь наступний рік буде теплим та приємним. Ну і нагадаю, з 1 вересня 2023 року ПЦУ перейде на новоюліанський календар. Дати свят почнуть зміщуватися на 13 днів, тому Маковея відзначатимемо 1 серпня замість 14-го. Ну і Успенський піст триватиме з 1 до 14 серпня замість 14-го 27-го. Хай буде тепло і спокійно, а затишок та дарунки літа єднають родини та дарують чудовий вечір і добрі новини. До зустрічі на каналі TV4.